Друзі, всім привіт! Ви на каналі YANKO Family. Мене звати Наталя, і сьогодні я вам покажу наше житло у Канаді. Отже, ми проживаємо у місті Calgary, район Seton. За мною знаходиться наш будинок, ми проживаємо там у трьохкімнатній квартирі, тобто маємо дві спальні і одну living room. Класно, що район свіженький, новенький, власне, як і квартира, в якій ми живемо, тому що ми там перші мешканці. Ось так виглядають будинки у нашому житловому комплексі. Це вигляд з однієї сторони вулиці, а з іншої сторони вулиці будинки ще будуються, тобто житловий комплекс розширяється. Люди, які проживають на перших поверхах, у них є окремі входи до своїх апартаментів. А ось у такі двері можуть зайти всі інші мешканці до своїх квартир. Так, дивіться, це я показала вам одну сторону будинку, якою ми найчастіше користуємося, тому що нам там зручніше виходити, швидше добираємося до всього, коли ходимо саме пішки. А ось із цієї сторони тут будинки ще далі будуються. І хочу сказати, що будівництво проходить дуже стрімко, тому що коли ми заселялися, а десь біля чотирьох місяців назад, цих будинків ну, майже ще не було. Вони були дуже на такому початковому рівні, а зараз уже майже один із них готовий. Ось тут знаходиться відділ продажу квартир у житловому комплексі. Є паркувальні місця на вулиці. Ось так виглядає в'їзд у підземний паркінг. Саме ним ми і користуємося, і там ставимо своє авто. Ось сюди ми виносимо своє сміття. Тут дуже цікаві баки, зараз покажу. Сміття ми сортуємо на те, що не переробляється, потім сміття, яке переробляється, і на органіку. Це, на перший погляд, це а, такий не дуже прям здоровий бак, але коли ви його відчиняєте, то там просто здоровезний колодязь. Тобто його глибина дуже велика. Так виглядає центральний вхід до під'їзду. Є паркувальні місця для велосипедів. Зайшли ми ось у таке маленьке приміщення, тобто це місце, куди можуть всі люди зайти, а потім визвати квартиру, яка вам потрібна. Коли ви визиваєте, людям на телефон приходить сповіщення, і людина відчиняє двері. Класно, що цей вхід завжди відкритий, тому що коли є сильні морози, то сюди можна зайти і якби відігрітися, поки ви там чекаєте таксі чи ще якийсь транспорт, і не мерзнути на вулиці. Отже, ми знаходимося у фоє будинку. Тут можна присісти, почекати, є така зона <laughs> очікування. І тут також у нас знаходяться поштові ящики. І скрізь кожна квартира має свою поштову скриньку.
Сюди вкидаються ваші листи. Якщо вам приходить якась посилка, її можуть залишити в такому відділі, більшому, просто вам залишити ключі. Якщо ви не любите отримувати рекламну літературу, можна просто залишити ось такий напис No flyers, please, thank you, і вам не будуть її вкидати. Ось так виглядають коридори. Все дуже так світленько, акуратно. У будинку чотири поверхи, але все ж таки тут є великий такий ліфт. Ось. Бачите, він ще <laughs> запакований такий, новенький, тому що це новобудова. Їдемо. Ну і, звісно ж, можна користуватися сходами. Ось так. Як бачите, також все дуже акуратне і світленьке. До речі, ліфт великий, але туди не вліз наш диван, ну буквально на трішечки. Тому нам прийшлося з Ярославом удвох підіймати його ось цими сходами. В коридорах є відеонагляд, тому можна не переживати за те, що ви можете щось там не отримати. Їдемо у підземний паркінг. Зараз вам покажу його. Бачите, паркінг. Тут парковочка. Досить таки величенька. Вона розрахована одразу на два будинки. Разом із місцем у підземному паркінгу квартири мають також ще невеличкі кладовки. Так як на балконах не можна тримати велосипеди і не можна його перетворювати на склад, тобто не можна там тримати подібні речі, то ці кладовки дуже виручають. Ну, власне, для цього вони і були зроблені. А балкони для того, щоб використовувати їх як лаунж-зона. Підземний паркінг, він входить у вартість квартири. До речі, за квартиру ми оплачуємо тисячу сімсот канадських доларів щомісяця. Сюди входить опалення, водопостачання і ось таке місце у підземному паркінгу. За цим будинком постійно дивляться, за ним постійно доглядають його, прибирають. І за це ми не сплачуємо кошти, за це оплачує власниця квартири. Але знаєте що, якщо, наприклад, ми оплачуємо їй тисячу сімсот канадських доларів, то а, якщо відрахувати всі оці моменти, прибирання будинку, тобто догляд за будинком, обслуговування, якщо відрахувати водопостачання, опалення, те, що вона сплачує, також вона сплачує податки, і якщо їй із цих тисячі сімсот канадських доларів залишиться тисяча доларів, це ще буде дуже добре. А тепер запрошую вас до нашої квартири.
Так, ось ми зайшли у ці двері, а при вході у нас тут одразу знаходиться невеличка така шафа для верхнього одягу. Вона невеличка, але в принципі сюди поміщається весь сезонний верхній одяг. Так, за цими дверима знаходиться наша з Ярославом спальня. За цими дверима знаходиться а, сушильна і пральна машинка. За тими дверима знаходиться Янчикова кімната. Отже, при вході з лівої сторони ми маємо ось таку ванну кімнату. Дзеркало дуже здорове. Ось такий рукомийник. Це все було. Ці всі меблі, сантехніка, це все було в наявності, душова кабіна. Ось ці, <laughs> до речі, мийні засоби ми не змогли нікуди повісити, тому що не можна сверлити стіни. І нам, до речі, в інстаграмі підказували, що можна їх десь вішати ось так на скло. Якісь є спеціальні такі полички, але боїмося, щоб це <laughs> скло не зламалося. Тому поки що так. Заходимо далі. Тут при вході у нас стоїть коробочка для різних таких речей дрібних, які можуть знадобитися при виході із квартири. Кухня досить класно оснащена, вся техніка новенька, сучасна. Тут у нас знаходиться посудомийна машинка. Тут раковина з подрібнювачем, щоб можна було зразу переробляти залишки продуктів. Ось, і таким чином їх позбуватися. Потім тут у нас плита, мікрохвильовка. А ось цей гріль нам подарувала сусідка із сусідньої квартири. Вона дуже сильно переживає за українців. Ось, і також подарувала нам ось таку поличку, яку вона перефарбувала і потім нам принесла. І каже, що коли вона допомагає українцям, то це робить її дуже щасливою. Ось так.
Це ми ось цей стіл, стільчики ми купували новими. Я залишу потім вартість. Стільчики з Ікеа, а стіл з іншого магазину, я потім підпишу це все. Далі, ось цей диван, це єдина річ, яку ми купували не новою, але в дуже гарному стані. Купували у людей по оголошенню, і у нього стан реально нового. Залишу ціну, бо не пам'ятаю. Потім підпишу. Так, оце столик купували в Ікеа. Шахи ми привезли з Ірландії, Януськині шахи. Книги з бібліотеки, ми тут часто навідуємося в бібліотеку. Потім телевізор ми купували у магазині Costco, а також залишу вартість. А, так, ось ця поличка із кошиками, це все з Ікеа. Вазон, до речі, також з Ікеа. Так, заходимо у нашу з Ярославом спальню. Вона майже пуста, це найменш облаштована кімната у цій квартирі. Отже, тут є матрас, <laughs> навіть без ліжка, ми вже так звикли. І є гардеробна. Тут ми лише спимо і одягаємось. Так, заходимо в Янчикову кімнату. Тут вже трішки більше меблів, <laughs> тому що є робоче місце. Так, в Янчика також ще немає ліжка, він також спить на матрасі. Матрас із Ікеа. Ось, ми вже так реально звикли. Ну, в принципі, якщо поставити ліжко, просто з'явиться ще бортик і просто буде трішки вище. А так майже те саме. І у Янчика у кімнаті ще є ось така гардеробна. Зараз відкрию, покажу. Так, Янчикова гардеробна. Дивіться, тут у нас дуже вона така вмістка, все круто продумано, є полички, є місця, де можна розвішати речі. Ось так. І в Янчика тут також живе укулеле, яке ми привезли <laughs> з України. Спочатку в Ірландію, потім у Canada. І тут живе швабра і пилосос. Так, ось я показую наш пральний куточок. Тут знаходиться сушильна машинка, пральна машинка. Це також було все у квартирі, коли ми заїхали. Ця техніка абсолютно нова. І коли ми шукали квартиру, для мене це була обов'язкова умова, щоб був такий пральний куточок, тому що не всі канадські квартири мають такі куточки. Буває таке, що такі куточки знаходяться десь на нижньому поверсі у будинку, десь у бейсментах, а це дуже незручно, тому що мало того, що потрібно туди ходити, та ще й потрібно чекати, поки ви зробите всі справи. Так, ось цей столик у нас для того, щоб їсти, <laughs> а ось цей столик для того, щоб грати в настільні ігри. Там шахи, також у Янчика ще є ось монополія. До речі, вдома в нього взагалі ціла колекція монополій, а тут, ну, хоч одна є. І також ще ось такий же ж набір.
Ось, потім це маємо таку фотокартку із школи з Ірландії. <laughs> Це у нас їжак, який тут мав прорости, але щось пішло не так. І маємо навіть ось таку колекцію книг. Деякі ми везли навіть з дому, а деякі привезли з Ірландії, а деякі вже у Канаді у нас з'явилися. Також першим ділом, коли ми приїхали, Янчику взяли ось такий Xbox, щоб дитина тут не сумувала. Також люблю, коли є живі рослини, тому ось поставили один такий великий вазон і один маленький. Також у канадських квартирах популярні ось такі великі холодильники, мені вони дуже подобаються. І хочу показати, що ось, наприклад, морозильна камера, вона поділена на дві секції, ось нижня секція і верхня секція. <laughs> Як бачите, у нас є що їсти. І хотіла показати, що ця морозильна камера, вона виробляє лід. Ми спочатку думали, що це так шумить, що це, а це лід падав. Бачите, його можна виключати. Ось ми, наприклад, наробили льоду і відключили. Так, ось відкрила я холодильник, бачите, слава Богу, є що їсти. І який би він не був здоровий, його багато не буває. Також показую ось цей подрібнювач, дивіться, яка здорова штука. Ось просто у мийку викидаємо якісь залишки продуктів. Ось тут вмикаємо. Воно шумить, але дуже швиденько все переробляє. Так, чим дуже подобається мені наш кран, тому що у нього дуже багато функцій. Дивіться, наприклад, отак от вмикаєте, можна відтягувати, все споласкувати, скрізь достає цей шланг. І ще ось можна перемикати різні функції, бачите? Сильніше, більше, менше. Далі рукомийник. Цю решітку ми купували, вона дуже зручна. Ось такий є невеличкий відділ для дрібних речей, щоб сушити. Так, ось електрочайник і тостер, вони мені дуже подобаються своїм виглядом. Ось бачите, така класна рельєфна поверхня. Фірма називається Black Decker, це популярна фірма у Канаді. І, до речі, недорога. Так, ось посудомийка, я її зазвичай вмикаю щоночі, тому що кожного дня вона заповнюється повністю. Ось такий вид плити дуже популярний у Канаді. Ось тут управління знаходиться на духовку і на плиту. Ну, я вже, слава Богу, з цим всім розібралася. Бейки – це духовка. Ось я тут все регулюю. Бачите, тут вмикаєш, вимикаєш. Це регулятори для плити.
Ось можна виставляти таймер. Потім мікрохвильовка. Тут, в принципі, нічого складного не було. Хочу також звернути увагу, що у Канаді ось не такі розетки, як в Україні, не такі, як в Ірландії, тому майте на увазі, і тут навіть напруга інша. Майте на увазі, коли везете якусь техніку сюди. Я хочу показати таку цікаву штуку, тому що я не знала про це. Ось ця штука, вона може опускатися і підніматися. Тобто, ось, наприклад, я вмикаю воду, бачите, вода спускається. А тут ось є рычажок, ви тут його підняли, і ця штука опустилася донизу, і вода зараз тут буде набиратися. Бачите, набирається водичка. Далі ви цю штуку опустили, і вода спускається. Отак от. Ще хочу показати, яка цікава система у канадських вікнах. Щоб відчинити вікно, потрібно зробити ось так, потім ось так і крутити. <laughs> Коли крутите, вікно відчиняється, бачите? І сітка, вона знаходиться ось тут, у кімнаті, а не на вулиці. М? А щоб відкрити двері на терасу, потрібно зробити ось так. Дивіться, ось тут натиснули. Раз. Потім тут є ось ще такий замок. Тут його піднімаєте і відкриваються двері. Раз. І окремо сіточка відчиняється. Ось так. Так, давайте пройдемо на тераску. Мені дуже подобається наша тераса, вона така немаленька. Поки що <laughs> трохи пуста, ми ще не розжилися на меблі для тераси. Там є кондиціонер, ось він висить над телевізором. Він тут був, коли ми заселялися, цей кондиціонер. Найголовніша ж фішка цієї квартири – це вид із вікна, тому що він тут фантастичний. Подивіться, в нас відкривається вид на будиночки, а за ними скелясті гори. Зараз вийдемо на тераску, я вам ближче покажу.
Ну що, друзі, підсумковуючи це відео, хочу сказати, що нашою квартирою у місті Calgary ми задоволені. Враховуючи те, що нам дісталася квартира у новобудові, що ця квартира абсолютно нова, що вся техніка, все тут абсолютно нове, тому що ми тут перші мешканці. Враховуючи те, що нам дістався класний вид із вікна, і враховуючи те, що у вартість квартири входить місце у підземному паркінгу, водопостачання та опалення, і що власниця квартири дуже приємна людина, ми цим усім задоволені. Також у цьому відео я планувала вам розповісти про нашу історію пошуку житла у Канаді, про всі моменти і складнощі, які можуть очікувати новоприбулих, коли вони шукають житло тут. Тому що коли люди тут ще не мають постійної роботи, ще не мають кредитної історії, то орендувати житло не так вже й легко. Тому я хотіла вам дати рекомендації, дієві рекомендації для того, щоб знайти тут житло. Але відео у мене виходило досить об'ємним, досить обтяжливим, і я планую зробити це відео наступним, тому ви не, тому ви не перемикайтеся, підписуйтеся на наш канал, ставте лайки, пишіть коментарі, і далі буде. Пока!